Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож до країни математика. Подивіться, як багато будиночків у цій країні. Ось і перший будиночок. У ньому живуть цифри. Цифри так довго готувалися до зустрічі з вами, що переплутали свої місця. Давайте допоможемо їм. Викладіть цифровий ряд від 1 до 10. Давайте їх порахуємо в прямому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Назвіть сусідів числа 8, 7 і 9. Сусіди числа 6, 5 і 7. Сусідів числа 4, 3 і 5. Молодці! Діти, цифри також вам підготували завдання. Яка цифра позначає найменше число? 1. Які цифри схожі між собою, як близнюки, тільки полюбляють перекидатися? Це 6 і 9. Яка цифра схожа на два кілечка, що стоять одна на одному? Так, це цифра 8. Яка цифра живе в нас на долоньках? Цифра 5, мої розумнички. У другому будиночку живуть геометричні фігури. Вони дуже полюбляють грати в хованки. Приготуйте геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал та ромб та аркуш паперу. І слухайте уважно завдання. Поклади круг у верхній лівий кут. У нижній правий кут поклади прямокутник. У правий верхній кут квадрат. У нижній лівий кут трикутник. Посередині овал. Над овалом ромб. Ось так. У вас теж так вийшло? Молодці! У третьому будиночку живуть логічні задачі. Давайте спробуємо їх вирішити.
Три веселі киці грались на травиці. Ще один до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Давайте запишемо у вигляді приклада. До 3 додати 1 дорівнює скільки кошенят? Так, 4 кошенят. Їдуть два ведмеді на велосипеді. На машині кіт їде їм услід. Запитаємо малят, скільки їхало звірят. Давайте запишемо у вигляді приклада. До 2 додати 1 дорівнює 3. Їхало троє звірят. Хто голосніше кукарікає, корова чи кіт? Вірно, півник. А ось ще будиночки. Цікаво, хто в них живе? Живуть цифри склада числа 9. А в цьому нам допоможуть бджілки. Скільки бджілок на квітці ліворуч? Одна. А праворуч давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки буде разом? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 бджілок. Як ми одержали число 9? Як ми отримали число 9? До 1 додали 8 дорівнює 9. А скільки зараз бджілок на квітці ліворуч? 1, 2. А праворуч 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разом їх буде 9. До 2 додати 7 дорівнює 9. Скільки бджілок на квітці ліворуч? 1, 2, 3. А праворуч 1, 2, 3, 4, 5, 6. До 3 додати 6 дорівнює 9. Скільки бджілок ліворуч? 1, 2, 3, 4. А праворуч 1, 2, 3, 4, 5.
До 4 додати 5 дорівнює 9. А скільки зараз бджілок ліворуч? 1, 2, 3, 4, 5. А праворуч 1, 2, 3, 4. До 5 додати 4 дорівнює 9. Скільки бджілок на квітці ліворуч? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А праворуч 1, 2, 3. До 6 додати 3 дорівнює 9. Рахуємо, скільки бджілок ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І праворуч. 1, 2. До 7 додати 2 дорівнює 9. Рахуємо бджілок ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І праворуч 1. До 8 додати 1 дорівнює 9. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі, малята!